За результатами виборів новим президентом Польщі став 42-річний Кароль Тадеуш Навроцький. Його біографія, як для політика, плюс-мінус стандартна. Отримав ступінь доктора історичних наук у Гданському університеті, очолював управління народної освіти та районну раду у рідному Гданську, був віце-президентом Інституту національної пам'яті. Тобто, за великого рахунку, нічого особливого, але є один реально цікавий факт, який змусить вас дивитися на лідера сусідньої держави під трохи іншим кутом, адже Кароль Навроцький – великий футбольний фанат. І під словом «фанат» я маю на увазі не просто пару разів сходив на стадіон, я маю на увазі, що він бився за свою команду, буквально, на кулаках, з іншими фанатами. Причому робив це неодноразово, але про все по порядку. Навроцький народився у Гданську і з самого дитинства почав підтримувати місцеву Лехію. Захоплення передалося від тата, теж прихильника біло-зелених, який регулярно водив сина на футбол. Але на відміну від батька, Карол не став обмежуватися просто походами на стадіон. Йому завжди хотілося чогось більшого. Так він і став футбольним хуліганом. Прямо як Пітер Данем з хуліганів Зеленої вулиці. В принципі, в такому захопленні нового президента немає нічого дивного, адже в юності Навроцький займався як футболом, так і боксом. Восени 09-го він навіть взяв участь у масовій бійці 70 на 70 між фанатами Лехії і Познанського Леха, яка сталася недалеко від Гданська. Тоді фанати Лехії погрожували напасти на звичайних фанатів з Познані, якщо їм не дасть відсіч угрупування Леха. Бійка тривала близько 7 хвилин. Перемогли бійці Лехії, після чого фанати Леха сіли на автобуси і поїхали додому. За повідомленнями поліцейських, та бійка була дуже жорстокою. Один з побитих двічі втрачав свідомість, а деякі її учасники відправлялися одразу до лікарні. Згодом таких футбольних хуліганів засуджували за участь в організованих злочинних угрупуваннях, торгівлю наркотиками і зброєю. Загальна кількість злочинів, які згодом скоїли учасники тієї бійки, склала майже 150. Зазвичай в подібних побоїщах беруть участь перевірені бійці, які раніше вже брали участь у хуліганських акціях. А ще є підозри, що Навроцький був неонацистським активістом. Є така фраза: «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти». Друг Навроцького, неонацист Гжегош Городко, легендарна постать серед хуліганів Лехії. На його тілі можна знайти татуювання із зображенням Адольфа Гітлера і воєнізованих формувань СС. Подейкують, що на тілі Навроцького є безліч малюнків, що вказують на його приналежність до хуліганів Лехії. Сам Навроцький ніколи й не заперечував, що йому доводилося брати участь у бійках. Якщо говорити про звичайний благородний мужній рукопашний бій, то його вистачало в моєму житті. Це й зрозуміло. Я стільки років боксував у Гданській Сточневці, був чемпіоном у важкій вазі. Досі відчуваю запах спортзалу, в якому тренувався.
Взагалі, подібні історії за участі польських політиків не те щоб рідкість. Наприклад, прем'єр-міністр країни Дональд Туск свого часу був віце-президентом клубу вболівальників тієї самої Лехії і навіть приймав участь у різних фанатських акціях, в тому числі у бійках з іншими фанатами. А Славомір Менцен, який також приймав участь у цих виборах і в підсумку зайняв на них третє місце, активно підтримує Легію. Начебто у 2006-му навіть їздив з командою до Донецька на гру кваліфікації ЛЧ проти Шахтаря. Ну і хто тепер скаже, що Польща не футбольна країна?